Вітаємо всіх глядачів програми Спробуй наживо вітаємо тих, хто любить і вміє співати, а також тих, хто любить слухати, як співають, вітаємо Степана, який вміє зробити так, аби то слухання було максимально приємним. А сьогодні вітаємо також нашу гостю. Вона приїхала до нас із Солотвину, це Богородчанський район. Якщо не помиляюсь, Мар'яна звати, так? Розкажи трішки про себе. Тобі 15, так? ти представилася перед. Тобто ти вже десь поспівала в своєму житті трохи. Відколи співаєш? Відколи Ну, я співаю з вось. Я співаю з восьми років. Е, ну, я почала співати з восьми років. Е, займалася десь з вчителями, де ти займалася? Я в будинку культури в Солотвіні. І в музичній школі? Ну, в музичну я недавно два роки тому почала ходити на гітару. А чому вирішила піти ще в музичну школу? Бракувало тобі саме той можливості собі акомпонувати? Ну, так. Тобто ти зараз співаєш якісь пісні і можеш собі закомпонувати сама, чи ще так ні? Ну, поки що ще вчуся. Ще ну, Класична гітара в музичній школі, ну, дуже, то напевне, не, як, не як акомпанемент спочатку а, вивчають, там, там правда? Там так. так, ти граєш якісь класичні твори, там гами, все. Да, да. Так, так, так. Тобто для мене звичайно ну, гітара, тобі ж так на студії щось собі ну, вивчити Гитара, бандура. Ні, бандура як піаніно, там так там так струни йдуть як фортепіано. Я знаю восьми років. То був зовсім інший репертуар, так? Тобто ти починала з якихось таких е, пісень дитячих. Так. А сама захотіла співати? Чи тебе десь хтось почув? Чи це можливо вдома тебе захотіли на вокал віддати? Ну, Я співала так як з маличку, але мама якось вирішила мене віддати, відвести в будинок культури в нас в Солотвіні, просто спробувати. Твоя можна сказати, перша вчителька з вокалу, хто це був? Це була Марія Володимирівна. Вона зараз працює там? Вона зараз вже не працює, вже декілька років. Ага, і саме тому ти сказала, що ти займалась раніше, а зараз не займаєшся, так? Зараз ти більше працюєш сама. Ну так, можна сказати, що так. А як тоді ти підбираєш репертуар? Як ти ну зараз те, що тобі подобається просто з інтернету? Так, так. Розкажи тоді, будь ласка, що ти зараз любиш співати і де виступаєш? Бо зараз хтось має багато концертів, хтось не дуже. Ну, я люблю співати різні пісні. Але українські. Так, українські. Бо я бачу, що ти в вишиванці до нас приїхала. То значить, так. українські пісні українські. будуть, так? Люблю співати. А є улюблені виконавці? Ну, немає. Мені багато виконавців подобається. От, я так хотіла, щоб вивезти якось розумієш, щоб зрозуміти. Я дуже люблю вгадувати, які пісні людина нам буде виконувати сьогодні. Не можу навіть приблизно уявити, дивлюся. Е, різні подобаються, а хоча б стилі. Ну, Теж в різних стилях співаю. В різних стилях співаєш і точно різне слухаєш, правда? Угу, так. А слухаєш здебільшого українське чи зарубіжний? Здебільшого українські і деякі зарубіжні є. Ну, як тобі здається, от е, зараз Україні маю на увазі навіть останній от рік дуже багато з'явилося нових е, українських виконавців, нових імен. Е, я розумію, що багато хто подобається, але можливо когось ти би для себе так от виділила. Ну, люблю світлану весну. А світлану весну з Богородчанського району люблять Ми всі. Люблю всі всі, Богорочани. <с>? Хто, хто в Борочанах не любить Світлану весну? Е, і не тільки в Богорочанах. А те, що слухається, і те, що співається, це деколи дуже різні насправді. Окрім музики, є які ще захоплення в тебе? Ну, я м, люблю вироб, робити верби з паперу. З паперу, це Оригами. як з оригамі? Оригамі, малювати, вирізати, клеїти. А, орі чекай, чекай. чекай. орігамі це, коли не клеїться, так? Це коли, це коли так, просто так, скласти але... вміти, так. Та, та. А вирізати клеїти це щось вже на, аплі... на аплікації схоже, так? Ап а почекай. ну, Люблю, а є десь якісь заняття з таких технік, чи це знову з інтернету? багато? — Ну, я в інтернеті дивлюся. А які улюблені предмети в тебе в школі? Е, раніше було музичне мистецтво. А раніше мистецтво. Просто мистецтво? – Так. Ага. А це тому, що просто предмет по-іншому став називатися? Чи це ще щось в ньому? Е там е про музику майже взагалі вже нічого немає. Та, то, та, якби Там розказують нам е про картини, про мистецтво різне. У нас колись в музичному училищі такий предмет називався суміжні види мистецтв. Ага, тобто було. ми вивчали музику, вивчали музлітературу, літературу, або ще суміжні види мистецтв, тобто різні інші. Але отак, якщо говорити про майбутню професію, ну я так розумію, що в людини є мистецький нахил. Мистецький куди, нахил тобто, ти все-таки бачиш себе в музиці, так. маєш на думці вступати десь до музичного закладу навчального. Так. А це буде гітара чи це буде вокал? Ну, вокал. Вокал все-таки, так? Yeah. А в сім'ї в тебе хтось співав, що то, так мама вирішила віддати на співи? Може, мама колись хотіла співати? Ну, мама хотіла. Тато ходив у музичну школу на трубу, на баян. Він зараз співає в, церкв, в церковному хорі в нас в Солотвині. А ти не співаєш в хорі? Ну, я так е, коли проходжу до церкви, мене можуть закликати до себе, щоб я з ними співала. Е, Мар'янко, а ти не думала про те, що ну все-таки для того, щоб вступати, то треба було ще займатися з педагогом? Є можливість така в солодкано займатися вокалом? Не, не знаю, скоріш за все, що немає. А з чим це пов'язано? Немає вчителя, немає Немає мі... вчителя. Немає зараз вчителя такого, щоб Ні, вокалом немає. займався. Треба їхати до Богородчан. Ну та то не тільки до Богачана трохи далі, Степане. Mm -hmm. То бачиш, так от ми ми так зустрічаємося з такими різними. Добре, що є можливість виступати. Все таки, ти виступаєш, тебе запрошують виступати в Богородчанах, в Солотвино. Так, запрошують. Запрошую. Тобто, так. те, що ти вже сама напрацьовуєш, те ти вже можеш показати, так? А грамоти це звідки? Там мама нам підказує з боку, мама, мене чути. Ну, я брала участь в конкурсах деяких в себе в Солотвині. у нас в Солотвині проводились конкурси. Опа, в самому Солотвині проводяться конкурси локальні? Так. Так, треба до Іри уточнити. Що таке, що я не знаю, що в Солотвині проводяться конкурси. Е, ти хочеш Це, в журі? це, це ні, е, то в мене діти. Ага. Це був такий місцевого рівня конкурс, чи трошечки приїздили до вас. Ми приїздили до нас. Приїздили до вас, так? так? Е, сьогодні ти нам спі... відкрили ми е, флешку, а там репертуару доволі багато. То вже так репертуару десь на концерт набігло. Ну, сьогодні ми не маємо можливості аж такої на сольний концерт. У нас тільки кілька пісень, з яких ми вибираємо ту, котра буде звучати з оркестром. Ти бачиш котрусь з тих пісень в фіналі програми. Ем, ну, мені подобається хто як не те, пісня. Христи, Христина Соловій. Це тобі підказка, Степане. Угу. Але ми слухаємо три пісні. Гаразд? Тоді починаємо слухати. То починаємо ми з Христини Соловій? Так. Добре. Христина Соловій. 15 років. живаєш, Тільки музика заграла, у тебе очі зразу яскравіше сяють. Це от видно, що дитина в стихію потрапляє, так? коли музика звучить. Говорити. От ми спілкувалися, і Мар'яна десь думала: та коли вона вже перестане мене допитувати і дасть мені поспівати. Тоді співаємо далі. Яку наступну? «Мірамі» А, давайте, гей, Соколи.

Цієї дівчини. Mm, так. Ну, вона ну, запростенька для тебе. Але все Ні, давай Світлану весну. А тут послухаємо так трошки довше. Світлана Весну, так? Так, до ваших послуг, будь ласка. Бо мені щось серце підказує, що ми би цю пісню вибрали. Сісю? Світлана весни? По-перше, символічно. По-друге, вона е дивись, як гарно, Добавись. що дачи. Просто вишиванка, весна і в нас весна. Ну... На дворі красна. Просто навіть навіть, ні, навіть от ти паж сам ну пасує дитині співати про ті Карпати і про ту вишиванку, Ну це моя думка. А, а, твоя, таки... думка твоя думка Христина Соловій. А твоя? Я ніякі не кажу, що Гей Соколи. Христина Соловій, безперечно, я тут. Однозначно ага. я ви, ну, я Ні, ми не домовлялися. Ні, ви не домовлялися, але просто якщо гостя хоче героїня програми, то ти йдеш на зустріч. Я, йду я на знаю зустріч. я знаю. Я просто боялася, що ти не захочеш Кристина Соловій, і тому вже? – Ну всі будуть значить задоволені. Я також, бо мені теж сподобалося, як вона звучала. На ну, той працює гарно звучала Мар'янко, Дякую. То до зустрічі з оркестром. Для репетиції і виступу з оркестром нашій програмі необхідна концертна зала. І ми дуже щасливі, що в Народному домі села Угорники ця концертна зала насправді дуже сучасна, комфортна і зручна. Дякуємо директорові цього народного дому Володимиру Бардецькому і нехай звучить музика! Відкрийте, будь ласка, хто як не ти, спалет мости. З самого початку по чуть-чуть, поволеньки. Сергій Олександрович, у вас все. Мар'яна, готова? Коля, там темп не вказав, мій фінал. Але ви знаєте, скільки. Три і арбайтн. Прошу, Коля. Зручно тобі, все чуєш себе гарно, все хорошо? добре, дуже добре. Е, я тільки не почув, бо монітор у другу сторону. Наташа, оце один до приспіву. пам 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 Я граю, але чогось... Власне, Змінило. Сережа, там щось змінилось Там було марка, то хотілося жорстко, жорстко. пам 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 Ні, я зрозумів. Ви робите. Змінилося у моніторі, я себе перестала чути. Ану. Ну, На початку було добре, а потім в чогось з'явився якийсь фон. Добре. Е, прямо один так до приспіва. Хто як не тись? Один до. До три. Один до три. Прошу, коля. Стас, будьте добрі. В якій цифрі у вас соло? Десята. Десята програш. Десята цифра, будь ласка. Сього пенькно. Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі. New Let's go. Сьогодні ми затраваний, і я не знаю, де почати.